Сьогодні ми будемо підписувати цю декларацію з НАЗК. Хочу сказати, що це важливий крок, важливий крок для всього суспільства Харкова, бо це відкритість, це демократія. І хочу сказати, що міська влада ісповідує і буде ісповідувати відкритість, доброчесність для того, щоб суспільство розуміло, що і як робить е, міська влада, е, які тендери проводять, тендери проводяться, е, які, які проводяться е, дії міської влади. Е, Хочу привести такий приклад. У нас була дуже така неприємна обстанов... подія, коли е, біля Саржиного Яру е, було об'явлено тендер на проєктування, а потім будівництво багатофункціонального центру. Це, перш за все, центр, який був би забезпечувати, мав би забезпечувати безпечна, безпечний простір для людей. Але ті керівники, які об'явили цей тендер, вони не довели свою позицію до суспільства, не довели до мене позицію щодо технічного завдання на проєктування. І тому я вирішив, що цей тендер відмінити. І зараз працюють наші спеціалісти для того, щоб все було відкрито, чесно, прозоро, щоб громада, суспільство знало всі дії, яка робить міська влада. Стосовно е, цього тендеру, то він скасований, але е, буде технічне завдання. Технічне завдання повинно відповідати е, війні. Е, я маю на увазі, що е, цей простір повинна збудувати під землею. Крім цього, е, ми дуже ретельно е, разом з е, громадськими діячами, разом з громадою вирішимо, на якому місці буде побудований цей підземне укриття. І це підземне укриття дуже і дуже важливе для міста Харкова. І хочу сказати, що технічне завдання буде ретельно проаналізовано і буде, будемо тоді об'являти тендер на проєктування, а потім тендер на будівництво. Значну увагу приділяємо укриттям, особливо це найпростіше укриття, яке знаходяться в житлових будинках харків'ян. І хочу сказати, що за останній час ми привели до ладу три тисячі сто шість таких найпростіших укриттів. Да, дуже багато роботи було. Нам потрібно було, було і закупити вогнегасники, і закупити спеціальні ємкості для води. Крім цього, дуже багато сход, які ми отремонтували, провели електричну проводку. Крім цього, Знаєте, зробили лавки, такі спеціальні лавки для того, щоб люди могли в безпечній обстановці провести деякий час, коли лунає повітряна тривога. Тому ці простіше укриття ми обладнали. Крім цього, у Харкові є чотирнадцять безпечних зупинок, котрих ми теж облаштували. І хочу сказати, що крім цього, у нас метрополітен є таким надійним укриттям, в якому люди можуть перебувати під час повітряних тривог.